Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз іду в АТБ і будемо робити з вами покупки разом. Почну вже потрохи заморажувати ліниві варенички, як Катя там просила. Подивлюсь, що там ще таке цікавеньке є. Тому йдемо з вами разом. Так, зайшла я в АТБ і звернула увагу. Я у нас, коли вдома, не так часто ходжу в АТБ. А дивіться, така якась піалочка. У яку ціну? Ну, десь в таку треба почитати. Я просто показую, що є. Такі з присосками там йдуть. Так. Що тут ще такого цікавого? А, тертка.
Що з легкістю можна приготувати, просто заливши молоком чи йогуртом.
69 гривень. Дивіться, такі ковшики по 39 гривень, вони розкладаються.
Які ви можете взяти з собою та не хвилюватися про голод.
Так. Фарба для волосся. Ну, з цінами треба дивитися. Я вам показую, а ви ціни вже подивіться самі. Так. Щось таке. Таке, таке. Таке, таке. 79. Ось такі зручні для холодильника мені подобаються органайзери. Зручні. Бачите, як за ручку взяв, так потягнув. Цікава річ. Іграшки. Привіт, зайчата. А? Який кошик такий? Діткам гратися на площадці. Так. Дитячі всякі іграшки. Дитячі іграшки. Так. Я вам покажу ціну, а що по чому мені не видно, щоб прочитати. Такі як матові, знаєте. Цікаво. Теж буду показувати ціни. Чашки.
Цікаво, цікаво. Мені потрібно борошно взяти, бо у Каті є, але там не дуже. Хуторок 31 гривня. Київ млин 30, ну, кіло 800. А це наша Дніпропетровська. Це я знаю, це борошно, я знаю, що, мабуть, його візьму. Може, і Київ млин теж. Ну, в цьому я впевнена. В цьому борошні я впевнена, тому беремо ось таке борошно. Далі ще потрібна манка, манка, манка. Можна і без манки 30 гривень 70 копійок. Ну, якби було пів кіло, бо це таке, знаєте, мені одна столова ложка потрібна, а є пів кіло. Ні, начебто нема. Я так дивлюсь, нема. Ну, тоді беру таку манку. 30 гривень 70 копійок. Так, сир потрібен 28 гривень. Мабуть, я отакий і візьму. Скільки я візьму? Мабуть, 4 пачки я візьму. Да, 28 гривень. До речі, робила ще фарширований перчик, брала такий фарш. Глобино виробник. Мені сподобався такий фарш. Хоча я не дуже люблю якісь магазинські фарші, ви мене знаєте, але цей мені сподобався. О, скільки тут всього цікавого. Що воно таке, то хто його знає, да? Оце, це миска, я знаю. Ось такі мисочки. Для замісу мені подобаються. Отакі миски. Вони зручні, але ж такі, знаєте, а які ціни? Я вам буду ближче ціни показувати, а ви вже дивіться, що тут. Що тут і як. О, така невеличка піалочка. Така і з червоним, синим.
220 грамів.
74 гривні ось такий графінчик. 64 гривні для сушки посуду. Ну, так, таке сяке і все цікаве. Таке сяке. О, які миски. Ціна десь так. Бачите, розкладні. Ну, воно то зручно розкладні. Зручно.
О, щітка. Щітка, щітка, щітка. Якась щітка. Ну, прибирати щось, ворсу якусь. Це, мабуть, 25 гривень. О, ось такі капці. Дивлюсь блокноти. Оце в руки береш, а він такий, знаєте, як із тканини, він такий м'ягенький. І щас єнот там є. От, м'ягенький, вушка тут м'ягенькі. Єнот, єнот. І білий що, і білий зайчик, рожевий та білий. Що тут? Зошити, зошити. В АТБ, ну, ціни я вам показую на зошити. Ну, все для школи. Яка киця. Чим я займаюсь, почала вже робити ліниві варенички, щоб заморожувати. Ну, як я роблю, я вам вже казала, але хто нещодавно дві пачки сиру, одне яйцо, щіпочка сіль, цукор за смаком, ванілька, якщо потрібно, і з манкою нам дуже подобається 1 столова ложка. І борошно, ну, щоб таке тісто було. І тут в мене вже кукурудзка. Треба прикрутити. Ви вже знаєте, воно як не своя плита. Ой, ну нічого, розберемося. Тому процес пішов. З двох пачок сиру в мене вийшло стільки вареничків. Всі сюди на тарілочку якось, думаю, не буду. Нехай так зараз поставлю в морозилку, хай прихватяться, а потім інше покладу. А тут теж в мене дві пачки сиру. Рецепт такий же буде, як я і казала. Два сиру, яйцо, столова ложка манки, борошно, цукор і так далі. І зроблю ще заморожу, щоб були сирнички. Знаєте, так, щоб і то було, і то було. А це ставлю в морозилку. Сьогодні якось так, знаєте, вже спека відчувається, тому вирішила трішки прийти до водички.
Ната писала, що у них там качок на озері, на правому березі. Багато так, що і води не видно. А тут дійсно десь вони подівалися. Раніше тут їх теж багато було, а де вони ділися? Як добре біля водички. А я обожнюю воду. Вона мене заспокоює якось і так, знаєте. Хтось купається. Да, ось такі останні дні літа 2023 року. Спекотні. Сьогодні якось так відчувається, що, знаєте, літо каже, та ні, я ще побуду трішки. Осінь, ти там десь зачекай. <laughs> Ось ви де заховалися. Он ви де. Бачу, бачу. Ховаєтесь, вам теж спекотно сьогодні. Та ну так, це відносно. Вони ховаються, їх майже не видно. Але є, знайти можна. Якщо є бажання, все можна знайти. Так спокійно. Десь рибка плюхнулась і легкий вітерець. Листя шух-шух, шух-шух.
І вже падає жовте листя, тільки що впало.